Всім привіт, магазин тримерів trimmer in ua вас вітаю. І зараз у нас на огляді буде тример. Рідко вам показував, по-моєму, один раз тільки показав давно. Це від Enzo. Це новий бренд. І тут в них є дуже класна штука. Подивіться, будь ласка, яке в них іде упакування. Тобто вони в подарунок до своїх тримерів кладуть пасту для волосся, для укладання стайлінг. Вона йде в подарунок. Тобто це в одному комплекті. Давайте сам подивимось тример. Ось так він виглядає. В принципі, цікавий тример. Металевий корпус, відповідно. А, розрядився. А, вхід U S B Type-C. В принципі, для стандартних базових задач. Зняти довжину на бороді, зробити окантування. Цього буде достатньо. А, також, як я вже наголошую, давайте я вам покажу, яка це паста. Ось така темна паста для укладання. Ну, по запаху, в принципі, нейтральний запах. Ну, в принципі, ну, є і, і добре, що поклали. Так, давайте ще подивимося, що в нас тут в комплекті. Я вже, чесно, не пам'ятаю сам, що в комплекті. В комплекті кабель U S B Type-C. Так, насадки один, два, три, чотири. Мастило щітка. Це все. В принципі, ось така модель у нас є в наявності. Ну, із, по досвіду можу сказати, фішка це барбершоп, ось така стильний дизайн. Тому, в принципі, якщо це, як я вважаю, це може бути хороший подарунок. Тобто тут і паста вже є, і одразу тример. Тобто це такий комплексний подарунок можна як зробити. Тому, кому цікаво, замовляйте Enzo. Переходите до нас на сайт trimmer in ua, пишете Enzo, можна там подивитись цю, цей тример, також там є ще інші є. Також можна замовити через сайт, який посилання. І є Інстаграм, робоча кнопка в шапці профілю, переходите, замовляйте. Тому дякую за увагу, гарного дня!